Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. В окупантів істерика. Телеграм-канали пропагандистів пишуть: війна з Кавказом не за горами. Кадырова хотят принести в жертву, чтобы не ссориться с Азербайджаном и другими партнерами. Путину предложат отправить в отставку и показательно наказать Кадырова за сбитый в Чечне пассажирский самолет Азербайджан Airlines. С такой инициативой выступает в Кремле. Кадыров устроил в Чечне бардак, беспредел, неудачная работа ПВО, выстрелы по пассажирскому самолету – это следствие общего беспорядка. Потому нужно лишить его поста, заставить заплатить компенсации семьям погибших пассажиров и забыть о Рамзане, всей стране забыть, сказал собеседник в АП. Предложение насчет Кадырова Путин получит в ближайшее время. При этом глава Чечни продолжает считать, авиакатастрофа была устроена специально, чтобы не нанести удар по его позициям, и ПВО сбила самолет, чтобы навредить Рамзану. Собеседники в окружении Кадырова заверили нас, что он готов на очень серьезные действия в сложившейся ситуации. Громадянська війна в РФ не за горами. У той же час сам Кадиров знову почав підігравати чутки про свій хворобливий стан, щоб у разі офіційної відставки заявити, що добровільно йде з посади. Після новин про смерть Кадирова пишуть про те, що його могли ввести в стан штучної коми. Причиною джерела називають відторгнення пересадженої нирки, яке почалось кілька днів тому. Про стан здоров'я в Твіттер поділився колишній віцепрезидент російської нафтової компанії «ЮКОС» Леонід Невзлін. Він вважає, що нирку політику могли пересадити в Об'єднаних Арабських Еміратах місцеві лікарі. У будь-якому випадку, відповідно до протоколу, його ввели в штучну кому. Далі не можу гарантувати. Лікарі з ЦКЛ, Центральна клінічна лікарня Москви, констатували вмирання мозку і викликали терміново лікарів з Еміратів. Вони там вже і чаклують над ним, розповів росіянин. За його даними, Кадиров перебуває в окремому блоці з охороною. Я не можу виключити як гру в смерть на користь в Кремля, як і реалістичну смерть Кадирова, додав Невзлін. Водночас, за його словами, в Кадирова ще залишаються більш небезпечні конкуренти, які не стали виступати проти нього відкрито. Я думаю, що в разі його смерті в цій системі через конкурентність його потенційних наступників почнеться сильний збій. Скоріш за все, в Кремлі це розуміють, і це призводить до такого невирішуваного питання, зазначив керівник «Єдиної сили». Відповідаючи на запитання про те, хто претендуватиме на позицію Кадирова в Чечні, Сулейманов сказав: це найодіозніші з кола Делімханов, Алаудінов, Магомед на прізвисько Лорд, усе його найближче коло. Природно, вони сплять і бачать себе уві сні наступниками в Чечні. На думку керівника «Єдиної сили», у Кремлі хотіли б, щоб Чечнею керував росіянин, а чеченці становили не більше, ніж половину населення. Можливо, буде якийсь перехідний етап і призначать когось тимчасового з оточення, з найближчого оточення Кадирова на якийсь перехідний період, додав він. Також Сулейманов припустив, що наступникам Кадирова можуть поставити його сина. Оголосять його, а регентом буде хтось із найближчого оточення самого Кадирова, чи то Делімханов, чи ще хтось. Далі буде силове рішення в Чечні. Розпуск усіх прокадирівських формувань, насадження на Чечню якогось прямого управління з Москви. Це все буде якось жорстко братись під управління.
Тому вони подивляться, наскільки великі ризики, заявив керівник єдиної сили. Крім того, він вважає, що після закриття проекту Кадирова в Чечні буде сильна чистка. На всіх них представників клану Кадирова в Чечні висять кримінальні справи, незважаючи на те, що сьогодні вони мають карт-бланш на будь-які дії в Чечні, і жодного з них, як мені відомо, не знято кримінальна справа, сказав Сулейманов. Раніше в чеченських телеграм-каналах почала поширюватись непідтверджена інформація про те, що Кадиров перебуває в комі. Представник ГУР Міноборони України Юсов повідомив, що кремлівська маріонетка в Чечні Кадиров перебуває в дуже важкому стані. Чеченський опозиціонер, правозахисник Абу Бакар Янгулбаєв, який перебуває у вимушеній еміграції, написав, що Кадиров помер. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.